Сіла на землю і мерзне щось в лапки. То не пташина, то не людина, тая людина є птахоподібна. То не пташина, то не людина, тая людина є птахоподібна. Дзьоб від пташини, а зуби людини. В дзьобі пташини, зуби людини. Тая людина є птахоподібна.
Ех,
Я слухаю.
Діти до сраки, мене щось і ти грало, голова крути.
То як має бути, не переживай.
А ясно.
Але й грибануло.